Зазвичай в п'ятницю. Але ми вирішили змінити традицію. І тепер розіграші «Справа громад» буде робити по понеділках. Чому? Тому що тиждень треба починати з корисних речей для Збройних сил, ясна річ. Тому надалі, ну, починаючи, по суті, з минулого тижня, ми будемо оголошувати наприкінці тижня початок нашої наступної лотереї. Ну, а в понеділок будемо розігрувати. Це Ірина.
Це Віталій?
Ми «Справа громад», і зараз у мене сьогодні дуже поганий настрій, чесно кажучи. У мене забрали оцю скляну колбу, акваріум, в якому було багато папірців. Сказали, що ти, Гайдукевич, ніфіга красиво не матлахаєшся. І взагалі діджиталізація, всі діла, тепер треба просто натиснути кнопочку. Спробуємо, перевіримо, що буде цікавіше. Наші лоти сьогодні. А, це Saab, виріб шведських інженерів. Так, тієї самої компанії, корпорації, як завгодно, яка свого часу виробляла автомобілі. Але, як показує практика, що таланти можна використовувати не лише тільки в автопромі, тому цей гранатомет, тубус від гранатомета, ясна річ, він вже відпрацьований, він вже зробив свою корисну справу на теренах України і зменшив кількість окупантських транспортних засобів на нашій землі. Від дев'яносто п'ятої бригади, від десанту, з підписами все як має бути, все як книжка пише. Це перша половинка лоту. Друга половинка лоту завдяки торгів-, торгової марки Клямра. Це ще одна така прикраса у нас є. Це браслет, золото віддаю за латунь, збройова латунь так звана, ну от, власне кажучи. І це друга половинка нашого сьогоднішнього лоту. Розіграємо обидва, тому зважайте на те, скільки у нас претендентів сьогодні.
Е, Претендентів у нас м, значно більше, ніж минулого разу. чотириста вісімдесят вісім спроб вдалих. Е, Хочу відмітити, що у нас, м, ну, ми маємо чотири донатори, які придбали по сто квиточків разово. Ми вам бажаємо успіху. Ми всім бажаємо успіху, але вам особливо.
Це був серйозний махач. Дякуємо кожному, хто купив, навіть якщо один. Ми все одно вам дякуємо, тому що в справі акумуляції коштів насправді важлива кожна гривня. І, безумовно, подяка, навіть якщо ви просто переказуєте свої там п'ять, десять, двадцять, сто гривень на рахунки «Справа громад», величезна дяка, це все акумулюється, і ми, відповідно, вже по ситуації витрачаємо або на закупівлю нових лазнепральних комплексів, або на закупівлю, там, скажімо, нових радіостанцій, нових покришок, там, нові причіпи під лазні, там, Є вже певні внески під нові проекти, про котрі ми ще тільки будемо вам розповідати. Дяка вам. Ну, а тим, хто бажає отримати від нас невеличкий позитивний, а це позитивний фідбек, то героїчний вчинок, махач між чотирма учасниками, це серйозно. А, я нагадую лише, що один лотерейний квиток у нас коштує сто гривень. Придбати ви можете скільки завгодно, що більше теоретично, хоча є винятки, коли людина могла придбати один квиточок і могла виграти, тому тут це лотерея. От. Можете придбати скільки завгодно, і теоретично ваші шанси від того зростуть. Наскільки це практично, по суті, зараз і дізнаємося. Ну от, банки нема в мене, папірчиків нема, але є якась приблуда. Зараз ми її наблизимося. Так, я аналогмен, тому я просто клікну ось це згенерувати. Ось тут ви бачите максимальна кількість три тисячі дев'яносто дев'ять. Так, кібедиш. Там, драдам, драдам. А це ось це виграшний номер.
Так.
Це двісті десять. З трьох тисяч дев'яноста дев'яти у нас переможець лотерейний квиток номер двісті десять.
І це у нас пан Олександр Солодухін. Він придбав п'ятдесят шансів. Один з них зіграв. З чим вас вітаємо.
Ну, от все ж таки працює такий алгоритм, що більше ви купуєте лотерейних квитків, то збільшуються ваші шанси. Ну, як, як в тому анекдоті. О, Господі, та допоможи мені, Боже, виграти в лотерею. Дурню, ти хоча б один квиточок купи, а потім будемо говорити.
Да.
Ну, от.
А якщо п'ятдесят, то ще краще.
Власне, дяка вам. Ми сконтактуємося обов'язково. І коли буде наступний розіграш, ми також обов'язково вам повідомимо.
Повідомлення.
двісті десятий переможець.
Олександр, Київ.
А мені було прикольніше, коли була скляна банка, Баба Яга проти. Спасибі вам.
Передайте при, е, е, привіт, будь ласка, Делка Саду. Людина приймала участь, але не виграла. Ну,
Ну, тоді треба переказати вітання всім тим, хто брав участь, але не виграв. Вибачайте, жорстокі правила лотереї, що виграє лише тільки один. Але всі ми дорослі люди, і ви дорослі люди, і ми розуміємо, що насправді ви берете участь в лотереї не заради того, щоб отримати а, власне, лот, а заради того, щоб допомогти З С У. Це надзвичайно шляхетно, ми все розуміємо і за це вам дякуємо. Тримайтеся.
Па.
двісті десять.
двісті десять, все вірно.
Все.